дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Я Анна Діденко. Добрий день усім. На блокпосту під Одесою вибухнула граната, яку кинули невідомі з проїжджаючої машини. Травмовано сімох людей, зокрема одного міліціонера. Росія сконцентрувала на кордоні з Україною двісті танків, артилерію та установки «Град». США застерігають Путіна від введення військ в Україну. Між Кримом та Україною з'явився кордон, який набув державного статусу. У Росії запевняють, що обмежень на переміщення транспорту запроваджувати не будуть. Антитерористична операція на сході України триває. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заперечує чутки про те, що її призупинили через загрозу вторгнення російських військ. Тим часом сьогодні вранці в один з блокпостів під Одесою невідомі кинули гранату. Постраждали семеро людей. Деталі знає Артем Глєбов. Артеме, привіт. Чи є вже якісь подробиці надзвичайної ситуації?
Привіт, Аню. За попередньою інформацією, в результаті вибуху на блокпості поблизу сьомого кілометра Овідопольської дороги постраждали семеро осіб, включно з міліціонером. Про це повідомляють в Ем Ве Ес Одещини. Люди здебільшого отримали поранення ніг. Усім постраждалим надано медичну допомогу. На місці інциденту нині працюють вибухотехніки. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій говорять, що вибух пролунав через закладену вибухівку. Очевидці стверджують інше, що в сторону блокпосту було кинуто гранату з проїжджаючої повз машини. Нагадаю, що блокпост було організовано спільними зусиллями правоохоронців та Одеського Євромайдану. Нині триває розслідування.
Я лежал, спал, а пацаны э, стояли, дежурили. Ну, один стоял, а, а те возле костра сидели. И э, кинули гранату осколочную. Э, Диаметр пятнадцать сантиметров, двадцать сантиметров. Глубина в асфальте два сантиметра. Хорошая. И осколочные, знаешь, раны у всех резаные сильно. И много осколков. В одного в две ноги много осколков, и резаная рана. Другого тоже осколочные, резаные, знаешь. Ну, вроде кости ни у кого не задето, а так хорошо порезано. Милиционер вообще орал.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, Ес Бе У та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям, які своєчасно зареєстровані. Про результати додатково буде вас повідомлено.
І переходимо до Слов'янську, де напередодні проходила активна фаза антитерористичної операції. Ніч там минула спокійно, стрілянини не було. За інформацією міської ради, місто живе в звичайному режимі. Школи та дитсадки не зачиняли, натомість більшість з них пусті. Батьки бояться випускати дітей з домівок. Сили народної самооборони, озброєні бійці народного ополчення, приведені в бойову готовність. Йдеться на тимчасовому сайті Донецької облдержадміністрації. Нагадаю, ще й досі у Слов'янську сепаратисти утримують будівлю міського управління міліції, Ес Бе У, міськраду, лікарні і готелі. Луганськ збирає гроші для української армії вже просто неба. Щодня біля пам'ятника Шевченка проходять мітинги на підтримку єдності України. На одному з таких прості перехожі за півтори години пожертвували більше тисячі гривень. Активісти Луганського Євромайдану організували збір коштів і в соціальних мережах. За кілька днів небайдужі перевели на рахунки близько п'ятдесяти тисяч гривень. За словами луганчан, вони як можуть допомагають військовим. Напередодні відвезли їм генератор, ліхтарі, бронежилети та спецвзуття, які придбали на зібрані кошти. Луганські активісти кажуть і про байдужість міліції, тож від сьогодні від свавілля сепаратистів захищатимуть себе самі. На мітингу Луганський Євромайдан представив новостворений спецзагін самооборони та закликав вступати до лав усіх, хто володіє, хто воліє жити в єдиній Україні. Ну і на цю мить у мене це всі повідомлення. Аню, тобі слово.
Дякую, це був мій колега Артем Глєбов. Мітинг у Тернополі переріс у штурм міськради. триста, триста тернопільчан, обурених забудовою парків та дитячих майданчиків, зібралися біля будівлі Тернопільської міської ради перед початком сесії депутатів. У руках вони тримали плакати з написами «Стоп хаосу забудови», «Хабарників на нари». Мітингувальники, яким на заваді стали правоохоронці, все ж потрапили всередину міськради, вибивши двері. Близько години депутати вислуховували представників громадських організацій в сесійній залі. За цей час в хол мерії занесли шини. Під стінами будівлі триває мітинг. Росія відрізала Крим від України. Від сьогодні кордон між півостровом і материковою частиною набув статус державного. Про це повідомляє Російська федера... Федеральна міграційна служба. Де будуть встановлені пункти пропуску та як перетнути кордони, отримати міграційну картку, наразі невідомо. Проте, за даними відомства, обмеження на пересування транспорту та поставки продуктів вводитися не будуть. Нагадаю, анексію Криму Росією не підтримала жодна цивілізована країна світу.
На кордоні з Україною зосереджено двісті російських танків і установки «Град». Про це заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергеєв. За його словами, Росія намагається надати легітимного характеру своїй агресії, як це було, наприклад, в Абхазії чи в Криму. Адже там вони підтримали невелику групу сепаратистів, які захопили владу і парламент. Тим часом постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін каже, що Москва може відкрито ввести війська в Україну. Про це він заявив в ефірі каналу «Росія один». Мовляв, якщо насильство на південному сході України не припиниться, Росія згадає про дозвіл Ради Федерації використовувати свої збройні сили на території України.
Ну, в, в, этом, в, в этой ситуации, в случае такого э, наихудшего сценария, конечно, э, мы все вспомним о, о том решении, которое принял Совет Федерации, и э, это, эта возможность всегда э, имеется в наших руках.
Но не хотелось.
Ну, конечно, не хотелось бы.
Російське міністерство закордонних справ вимагає від США змусити Україну припинити військову операцію у південно-східних регіонах. Про це йдеться у заяві ем зе ес Росії. Тим часом Штати навпаки звинуватили Росію в озброєнні і заохочуванні сепаратистів Донбасу. Держсекретар США Джон Керрі виступив із заявою, в якій розкритикував російську владу за ситуацію на сході України. Керрі звинуватив Москву в тому, що вона фінансує і озброює сепаратистів і заохочує заворушення.
В этой ситуации, в случае такого э, наихудшего сценария, конечно, э, мы все вспомним о, о том решении, которое принял Совет Федерации, и э, это, эта возможность всегда э, имеется в наших руках.
Но не хотелось.
Ну, конечно, не хотелось бы.
Рік тому у ресторанах, кафе і громадських місцях заборонили курити. Експерти кажуть, що це допомогло зберегти здоров'я українців. Принаймні вони менше стали палити. Бездимний закон, як вже встигли охрестити його ресторатори та громадські активісти, дві тисячі дванадцятого року викликав шквал критики. Мовляв, він обмежує права курців. А вже зараз, кажуть, є переваги. Далі продовжить Вікторія Тищук. Скажи, чи легше дихається в нині в закладах харчування?
Вітаю, Анно. Так, в ресторанах, пабах і кафе справді дихається легше. Українці закон намагаються дотримувати. Для відвідувачів заборона куріння у місцях харчування стала соціальною нормою, а для власників – новим правилом ведення бізнесу. За даними всеукраїнського моніторингу коаліції за вільну від тютюнового диму Україну, закон порушують лише десять відсотків перевірених закладів.
Це, на думку активістів, допустима похибка. Найбільше недобросовісних установ вони виявили в Одесі. А от експерти твердять, повна заборона куріння у приміщенні показала себе ефективнішою в рази, аніж колишня, колишня норма п'ятдесят на п'ятдесят. Тоді заклади харчування ділилися на зони для любителів і противників сигарет. Щоправда, рестораторам адаптуватися до змін у законодавстві було нелегко. Декому навіть довелося змінювати клієнтуру і формат. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, зусилля марними не були. Результат уже позначився на здоров'ї українців.
Це е, зменшує захворюваність і смертність від респіраторних серцево-судинних захворювань. Ми трактуємо це так, що як і в інших країнах, у нас люди в містах, які все ж таки ходять більше по ресторанах, барам, інших громадських місцях, вони менше стали наражатися на тютюновий дим. І тому в них, значить, якщо там були якісь симптоми, можливо, вони зменшилися. Головне, що у людей не почали розвиватися нові захворювання.
Перший рік після, після введення в дію цього закону ми втратили п'ятдесят відсотків виторгу, однозначно. Ми втратили половину, відповідно, робочих місць, тому що нам ми скоротили. З іншого боку, ми обновили повністю кухню, ми ввели нового шеф-кухаря і цей рік витратили на те, що повністю переозброїли наш виробничий цикл і тепер в Купідоні люди почали їсти, чого раніше не було.
Ті ресторатори, які підтримують закон, кажуть, нарешті в їхніх закладах запахло їжею, а не димом. Проте є невдоволені. Зокрема, бездимною політикою нехтують кальян-бари. Адже за законом кальян прирівнюється до сигарет і його розкурювання в приміщенні заборонено. Відтак, із мапи українського е, сервісу е, кальян-бари мають повністю зникнути. Та й ті, хто вбачає користь у дивному законі, кажуть, він недосконалий. Державі, окрім заборон, потрібно зайнятися й масштабною пропагандою здорового способу життя. А от хто стовідсотково виграв від нововведення, так це офіціанти. Вони кажуть, працювати їм комфортніше там, де не курять.
І я думаю, що цей закон в, не в останню чергу був прийнятий і для людей, які працюють в закладах громадського харчування. І е, набагато легше стало. Коли ти дванадцять годин, п'ятнадцять проводиш в клубах диму, це не дуже для здоров'я гарно.
А у вас взагалі персонал курить?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Аби пересвідчитись, чи справді закон до вподоби українців, ми вирушили до кафе і пабів. Удень клієнтів виявилося небагато, проте ті, з ким вдалося поспілкуватися, свою позицію озвучили зрозуміло.
Проблема, здається, вийти, ті, хто курять, вийшов собі внизу, спеціально відведене місце, покурив, повернувся. Особливо, якщо з дітьми хтось приходить. Ну, мені здається, це дуже добре.
Ну, враховуючи те, що я не курю взагалі, то це дуже приємно, дуже позитивно. Не знаю, як курцям, звісно, але мені здається, що це в кращу сторону. І в загальному це є корисно для людей, для здоров'я і для навколишніх. Ну і просто приємно сидіти, приємно перебувати, дихати свіжим повітрям чистим.
Курці можуть собі курити де завгодно, <laughs> окрім цих місць. Так що я думаю, що це не порушує їхні права. І навпаки, краще кидайте курити, не треба курити, бережіть своє здоров'я, тому і всі будемо здоровіші, будемо жити довше і краще.
Наразі ж борці з курінням рухаються далі. Вони готують пропозиції удосконалення антимонопольного законодавства. Мовляв, ресторатори скаржаться. На ринку ще залишилися гравці, які дозволяють у себе курити. Такі заклади готові сплачувати штрафи та навіть давати хабарі, аби клієнти мали змогу відпочити в приміщенні з цигаркою. Це, в свою чергу, стає причиною недобросовісної конкуренції і може каратися штрафом набагато вищим, аніж просто за дозвіл куріння. На цьому у мене все. Анно, тобі слово.
Дякую, це була моя колега Вікторія Тищук. Мить у мене все. Більше новин вже дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня.